Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В 16 столітті була така історія, коли поляки, королевич Владислав попросив українських козаків і гетьмана Сагайдачного піти разом з ним походом на Москву. Сильно просили поляки, сильно просив королевич Владислав. І українські козаки разом з гетьманом Сагайдачним пішли з поляками на Москву. Не знаю там, що робили поляки і як вони воювали, але те, що козаки гетьмана Сагайдачного взяли 27 російських міст і були в центрі Москви, відомо в історії всім. І тільки московські бояри разом з духовенством, які впали на коліна перед гетьманом Сагайдачним і молили його не проливати братської крови, врятували Москву. І Сагайдачний вийшов з Москви. Історія повторюється по колу. Історія повторюється по колу, і наші знову на шляху до Москви. Можемо повторити, так, можемо. Але справа ж в тому, що знову поляки разом з нами. Так поляки не те, що разом з нами, поляки вже зайшли в Курськ. Поляки і французи. Поляки і французи на натовських БМПшках уже в передмістях Курська. Ви про це не знали? Так про це ж сказав начальник спецназу чеченського Ахмат генерал-майор Апті Алаудінов, який сказав, що ми воюємо не тільки з Збройними силами України, ми воюємо з цілою НАТО, з цілою НАТО. Операцію розробили НАТО. Французькі, польські найманці ганяють на американських БМПшках уже по передмістю Курська. Воєнкори Росії беруть інтерв'ю в російських жіночок, які, видно, страдають на алкоголізм, які кричать, стріляють бандеровці з машин по домам. Я видела поляков, я видела поляков, они ехали на машине, поляки ехали на машине. Що тут скажеш? У страха великі, великі очі. Росіяни так напудилися, що їм мерещиться російське слово. Поляки, французи, а завтра будуть ще й африканці. Обов'язково будуть. Тому що за Росію росіяни вмирати не хочуть. За Путіна вмирати росіяни не хочуть. А страх річ дуже суттєва. Він збільшує розмір очей. І їм мерещаться поляки, французи, а завтра будуть мерещитися афроамериканці. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.